Навіжений, немов хмільний кіт, на стрийський дебошир накинувся з кулаками на патрульних. Інцидент стався пізно ввечері. Чоловік накидався на людей, тож вони викликали поліцію. Хто ж знав, що жетони для агресора не вказівка. Щойно служиві під'їхали, як буян вийшов зі своєї мазди та почав з ними свій несамовитий махач. Щоправда, копи не схибили і вже після перших ударів застосували проти хулігана газовий балончик та викликали на місце слідчих. Зараз задира затриманий і за нічну витівку йому загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Цього року ми, в принципі, як і кожного року після Великодніх свят, розпочинаємо таку, ну, можливо, не зовсім любиму мешканцями міста процедуру гідравлічні випробування теплових мереж і ремонтну кампанію, ремонт обладнання. Це проводиться, як і кожного року ми проводимо це з метою належної підготовки до опалювального сезону, до зимового сезону, для того, щоб взимку у нас не було проблем з поривами на мережах, не було проблем з технологічним обладнанням, і ми взимку не відключали споживачів від тепла. Цю зиму ми пройшли досить впевнено. У нас були, не скажу, що не було аварійних ситуацій, були, але були дрібні ситуації, які загалом не впливали на подачу тепла нашим споживачам. Гідравлічні випробування проводяться щороку. Гідравлічні випробування проводяться у всіх містах, у всіх теплопостачальних підприємствах України. Є відповідні законодавчі акти, які це регламентують. Так? Ми проводимо випробування шляхом подачі підвищеного тиску води в мережі. Так? Якщо мережі ну, стаються витоки, ми виявляємо ці витоки і намагаємося оперативно їх ліквідувати, усунути, тобто замінити пошкоджені ділянки мереж. Також витоки відбуваються на запірній арматурі, це крани, засувки великих діаметрів, ми теж це замінюємо. Крім того, відбувається так звана нульова зупинка теплоцентралей, тобто це зупинка насосного обладнання, його регламентні роботи по, по його ремонту, відлагодженню і, і запуску. Так? Цього року ми стартуємо з двадцять восьмого квітня, тобто з понеділка.
Е, Відповідно до запропонованого нами плану гідравліку ми безпосередньо випробування ми проводимо до п'ятого травня і після п'ятого травня починаємо е, усувати ті недоліки, які будуть виявлені. Загалом е, основні, е, якби, ну, чому я говорю основні, тому що це пов'язано з відключенням гарячого водопостачання найбільшої кількості споживачів від ТЕЦ один і ТЕЦ Північна, це Сихів, житловий масив Сихів, Франківський і Личаківський райони. Від ТЕЦ один це сімсот шістдесят три житлових будинка, так? І двісті п'ятдесят шість житлових будинків від теплоцентралі Північна, це Шевченківський район. Загалом наш план розрахований до другого червня по ремонтних роботах, але як і минулого року, як і кожного року ми намагаємося і будемо тут старатися, і я впевнений, що завершимо раніше. По ТЕЦ один, ті сімсот шістдесят три будинка, частина Личаківського району, вона після гідравліки, я сподіваюся, там не буде дуже поривів. Частина Личаківського району – це такі бойлерні, як Шафарика, Дністерська, Лисинецька, вони будуть переключені на котельню Китайська, так, і там споживачі відновлення гарячого водопостачання відбудеться раніше. Ну, я сподіваюся, це буде там в рамках двох тижнів. Так само я назвав найбільші групи споживачів, так само у нас ще є багато районних котелень, де графіки гідравлічних випробувань будуть розміщені на сайті. Так? Там, ну, це по Залізничному району, по Шевченківському району, по, по Галицькому району, по також Личаківському району, інших котельнях. Графіки будуть окремо розміщені на сайтах, і там ми будемо, ну, повідомляти споживача заздалегідь, там ми будемо, ну, намагатися впоратися десь також в межах двох тижнів. Ну і сподіваємося, що, знову ж таки, якомога менше буде поривів, так, якомога швидше нам вдасться їх ліквідувати. Ну і паралельно, звичайно, що ми теж робимо заплановані, багато запланованих робіт з замін мереж. Ми будемо намагатися зробити от в цей період, власне, зупинки на гідравліку. Ну, ви розумієте, що мережі нам міняти потрібно. Ми е, хочемо цього року замінити більше, ніж минулого року, так, і з кожним роком темпи нарощувати. Е, для чого? Для того, щоб рано, ну, щоб ми прийшли до того, що, наприклад, гідравлічні випробування ми проводили там тиждень часу. Так? От це наша мета, але для того треба міняти постійно багато мереж. Ну, міняти мереж і міняти мережі і подавати одночасно гаряче водопостачання, на жаль, не виходить, тому ми змушені отак от підлаштовуватися. Так?
М, Тому, крім е, гідравлічних випробувань, ми в цей період ще будемо багато проводити масштабних робіт по заміні мереж, в тому числі великого діаметру. Львів потребує, е, лі- теплові мережі Львівтеплоенерго потребують заміни. На сьогодні е, десь близько тільки сорок відсотків мереж замінені на нові попередньо ізольовані труби. Так? Ми е, потребуємо заміни десь порядка, щоб е, за кілька років ви- вийти на нормальні м, параметри функціонування, ми потребуємо заміни порядка двадцяти кілометрів. Наприклад, минулого року ми е, м, там, підняли п- планку до, ну, замінили десять кілометрів, да? Тобто нам ще треба десять наростити. Ви розумієте, що кошти, інвестиції. Цього року ми плануємо зробити більше, ніж десять, так? Можливо, нам вдасться зробити дванадцять кілометрів. Е, Ми залучаємо кошти і іноземних інве- інвесторів, донорів, які нам допомагають, і кошти міського бюджету, і кошти власні інвестиційної програми підприємства. Е, Тому, ну, п- п- з- мереж треба міняти багато, але їх потрібно міняти. Тобто нічого не робити – це не вихід, тому що рано чи пізно ми просто, ну, приведемо мережі до, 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 до дуже поганого стану.
Ледь жива і прямо біля школи. Учні разом з вчителькою знайшли на подвір'ї єнотовидного собаку, який лежав під ялинкою. Стан пухнастого був очевидним, він серйозно не дуже. Тож діти одразу ж вирішили звернутися до волонтерів з домівки врятованих тварин. І ті чимдуж кинулися на порятунок. Разом зі школярами вони провели цілу спецоперацію, аби доставити клубочок до ветклініки. Уявіть собі здивування волонтерів, коли вони дізналися, що єнотовидний собака виявився вагітною самицею. Зараз її стан важкий і боротьба йде одразу за кілька життів. Тож зоозахисники будуть раді навіть найменшим донатам. Пігулки для схуднення, які насправді зносять дах. Українські та молдовські правоохоронці накрили злочинне угрупування, яке продавало наркотики під виглядом БАДів. У це важко повірити, але міжнародним наркотрафіком керувала жінка з Хмельницького.
Наркотрафік з Молдови до України організували п'ятдесятип'ятирічна мешканка Хмельницького та тридцятидвохрічний громадянин Молдови. Жінка здійснювала безпосереднє керівництво діяльністю усіх спільників та облік препаратів зі змістом психотропної речовини. Інші члени злочинної організації забезпечували контрабанду психотропів через державний кордон України.
Психотропну продукцію зловмисники рекламували як БАДи для схуднення та реалізували в одному з месенджерів.
На наркобаронесу працювали ще дев'ятеро поплічників, і серед них були львів'яни. Аби затримати негідників, довелося задіяти спецпризначенців з Альфи. Правоохоронці провели двадцять вісім обшуків у шести областях України і знайшли готової продукції більш аніж на сім мільйонів гривень.
Поліцейські затримали дев'ятьох учасників злочинного угрупування у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Ще одного організатора взяли під варту на території Молдови.
Усім спритникам вже повідомили про підозру, тож їм тепер загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.